Вони здавались бездоганними. Усміхнена мама, чарівна дитина, турботливий чоловік, будинок у передмісті, гарна робота, сайт з родинними фотографіями та підписами «Життя прекрасне». Массачусетс, січень дві тисячі шостого. Ідеальна родина тільки з вигляду, бо за цим фасадом приховувалася така темрява, яку неможливо уявити. двадцять друге січня. Звичайний зимовий ранок. Ніл Ентвісл виходить з дому близько дев'ятої ранку, за його словами, щоб купити щось для дружини та донечки. Але коли він повертається, стверджує він, знаходить Рейчел і маленьку Ліліан мертвими. Обидві застрелені, жодного сліду злому, жодних ознак боротьби, лише тиша в кімнаті, де ще вчора сміялася дитина. Хто це зробив? Чому? А головне, як людина, яка мала бути опорою родини, опинилася в центрі жахливої трагедії. Щоб зрозуміти, що сталося насправді, нам доведеться зануритися в історію цієї пари з самого початку. Ніл і Рейчел познайомилися в університеті в Йорку, Англія. Він скромний студент із робітничої родини, який соромився свого походження і акценту. Вона – американка з Массачусетсу, життєрадісна, цілеспрямована, з теплом у серці, втратила батька ще в дитинстві, і ця втрата загартувала її. Їхня історія почалась як у кіно. Випадкова зустріч, захоплення, кохання, невдовзі весілля, красиве, зворушливе, на батьківщині Рейчел у Плімуті, а потім спільне життя, великі мрії, дитина. У дві тисячі п'ятому році народилася Ліліан, маленьке диво. Відтоді Рейчел здавалася найщасливішою жінкою в світі. Вона працювала вчителькою, підтримувала тісний зв'язок із родиною та друзями. Її світ був наповнений любов'ю. Але паралельно існував інший світ, світ Ніла, той, якого Рейчел не знала, принаймні не до кінця. За тихим фасадом ідеального батька ховався чоловік, одержимий бажанням бути кимось іншим. Він мріяв про розкіш, статус, визнання і не гребував нічим, щоб це отримати, навіть брехнею. Їхнє нове життя в Америці мало стати початком, але стало кінцем. Ніл виріс у містечку Воркшоп, типовому британському, де більшість родин залежала від шахт і кухонних змін. Його батько працював у шахті, мати – кухаркою в шкільній їдальні. Це було життя простих людей без надмірностей. Але Ніл з юності соромився своїх коренів. Його акцент, його походження, навіть його одяг – усе здавалося йому недостатньо елітним. Він мріяв вирватися з цієї реальності, і коли зустрів Рейчел, світлу, відкриту американку, він побачив у ній шанс на інше життя.
Рейчел, навпаки, не приховувала своїх переживань. Її батько помер, коли вона була ще дитиною, але це не зламало її. Вона навчилася бути сильною. Вона знала, що таке втрати, але не дозволяла їм диктувати її майбутнє. Її тягло до щирості, до родини, до світла. Вона мріяла про спокійний дім, дитину, справжню любов. В Англії вони будували своє життя по цеглинці. Ніл працював у сфері технологій, Рейчел викладала англійську та театр у католицькій школі. Весілля в Плімуті стало початком їхньої нової ери, а коли народилася Ліліан, Рейчел світилася зсередини. Вона постила фотографії, писала оновлення на сайті Ніл і Рейчел, заповнюючи інтернет сонячними моментами їхньої родини. Але сонце сяяло не на всіх. Ніл дедалі глибше занурювався у своє відчуття меншовартості. Його англійське оточення не давало йому того, чого він прагнув. Він бачив себе вищим, багатшим, успішнішим, елегантнішим, але насправді просто нещасним. Рейчел цього не бачила, вона вірила в нього, а він починав жити подвійним життям. Коли Ніл запропонував переїхати до США, до її родини, до Массачусетсу, вона була щаслива. Бути ближче до мами, дати Ліліан можливість рости поруч із бабусею й дідусем. Вона не знала, що Ніл вже тоді звільнився з роботи, нічого їй не сказавши, і що брехня стала для нього звичкою. В Америці почалося нове життя, але не те, якого вона чекала, а те, яке він ретельно маскував під мрію. Массачусетс зустрів їх снігом, затишком і надіями. Рейчел раділа, вона повернулася додому, поруч із родиною, знову відчувала тепло знайомих обіймів. А Ніл, він грав роль. Вдавав, що продовжує працювати в британській ай ті-компанії, ніби працює дистанційно. Насправді ж, не мав ані доходу, ані плану. Він жив у кредит і в прямому, і в моральному сенсі. Щоб підтримувати образ заможного чоловіка, він орендував будинок у Хопкінтоні, тихе безпечне містечко, де щороку стартує бостонський марафон. Чотири спальні, три ванни, простора вітальня. Усе виглядало як мрія, але дві тисячі сімсот доларів на місяць і завдаток у понад п'ять тисяч. Звідки в нього ці гроші? Ніл збрехав орендодавцю, що просто чекає переказу з офшорних рахунків. Насправді, жив на залишки кредитних лімітів. Рейчел, зайнята облаштуванням дому та доглядом за донькою, не одразу помітила тріщини, але одного дня, намагаючись розрахуватись кредитною карткою Ніла, вона дізналася, що рахунок заблоковано. Вперше вона прямо запитала, що відбувається з грошима, але замість відповіді – мовчання.
За лаштунками Ніл тонув. Його борг сягнув понад чотириста тисяч доларів. Щоб утриматись на плаву, він запускав шахрайські сайти, піраміди, бізнес-мануали, сайти для дорослих, навіть методи збільшення чоловічої гідності. Він продавав диски з обіцянками заробити двадцять тисяч доларів за місяць, але все це була мильна бульбашка, і вона ось-ось мала луснути. Та навіть це не зупинило його. У пошуковій історії запити про самогубство, про те, як убити без слідів, одночасно перегляд сайтів ескорт-послуг і бронювання квитків до Англії. Усе це на тлі щоденного сімейного життя. Рейчел мила підлогу, вкладала Ліліан спати, готувала вечерю, а Ніл готував втечу. Він ще не натиснув на курок, але вже перетнув межу, з якої немає повернення. У тиждень перед трагедією Рейчел чекала на приїзд подруг з університету. Вона прибирала будинок, розставляла коробки, складала речі, готувала кімнати для гостей. Вона хотіла, щоби все було ідеально. Але тієї самої ночі, коли вона вкладала доньку в іншій кімнаті, її чоловік гуглив найефективніший спосіб вбити – самогубство ножем, убивство без болю і ще ескорт блондинки Вустер. Ніл більше не грав роль, він вирішував, планував, діяв. двадцятого січня він сказав Рейчел, що йде в торговий центр за комп'ютерним обладнанням, але натомість поїхав додому її вітчима Джо. Той був відсутній, Ніл мав запасний ключ. Він зайшов до гаража, відкрив сейф і забрав звідти знайомий йому пістолет, калібр двадцять два, той самий, з яким нещодавно стріляв по банках на задньому дворі з Джо та його синами. Маленький, непомітний і легкий. Повернувшись додому, він поводився як завжди, увімкнув телевізор, пройшов повз Рейчел, яка саме вкладала Ліліан. Його дружина і донька – дві найближчі істоти у світі. Вони не підозрювали, що в цей момент у його кишені лежить пістолет. Що сталося далі, відновлено за даними експертизи. Рейчел сиділа на ліжку, тримаючи Ліліан на руках. Один постріл в голову, потім у тіло дитини. Куля пройшла крізь живіт і зачепила груди матері. Миттєво, без криків, без боротьби. Тиша. Він не тікав одразу, залишив усе як є. Ліжко, тіла, телевізор, навіть ванну, наповнену холодною водою, ніби щось планував далі. Потім сів у білу Б М В і поїхав спочатку назад додому Джо, аби, як стверджував пізніше, повернути пістолет. Але будинок був зачинений. Він збрехав, як завжди. Того вечора подруги Рейчел приїхали на запрошення. Подвір'я було порожнє, двері замкнені. Телефон Рейчел не відповідав, але вони чули, як він дзвонить усередині. Вони стояли там на морозі і відчували, що щось пішло не так. Вони ще не знали, наскільки.
Вранці двадцять першого січня мороз стискав місто, але холод був не тільки в повітрі, він поселився в серцях тих, хто чекав на відповідь. Подруги Рейчел не змогли змиритися з мовчанням. Вони поїхали до поліцейської дільниці Гопкінтона і подали заяву про зникнення. Двоє офіцерів вирушили на виклик. Будинок виглядав звично, ні слідів злому, ні ознак тривоги. Усі вікна та двері замкнені. Але інстинкт підказував – треба зайти. Один із офіцерів скористався пластиковою карткою замість ключа, і двері піддались. Усередині тиша, увімкнений телевізор, запахи дому і собака на ім'я Саллі, Басет Хаунд, який скавчав у клітці, живий, значить, не було отруйного газу. Але щось інше не так. У ванні холодна вода, неначе хтось збирався купатися, але не встиг. У спальні безлад на ліжку, зморщені простирадла, розкидані подушки. Усе виглядало так, ніби родина просто кудись поїхала, але авто зникло, а речі залишились. Офіцери не знайшли нічого явно підозрілого, але подруги Рейчел, які стояли на дворі, відчували інакше. Вони залишилися там на ніч, сиділи в машині біля дому, замерзлі, виснажені, тривожні і чекали. Наступного ранку поліція повернулась, і цього разу все змінилося. Як тільки вони піднялись сходами, їм вдарив різкий запах, сталий, непомилковий запах смерті. Один із офіцерів підійшов до ліжка і обережно відкинув покривало. Нога, потім тіло, потім ще одне. Рейчел і маленька Ліліан, обидві мертві, закутані в ковдру, застелені як ляльки, яких хтось поклав спати. Тиша розірвалась сиреною, будинок став місцем злочину. Того ж дня поліція знайшла білу Б М В на стоянці аеропорту, ключі в замку запалювання, ніяких слідів боротьби, лише спокійна продумана втеча. У той самий вечір Прісцила, мама Рейчел, отримала дзвінок не від поліції, від батька Ніла. Він сказав, що Ніл нібито знайшов тіла, був у шоці і поїхав до Англії. Але найгірше, Ніл не подзвонив нікому, не викликав швидку, не звернувся до матері Рейчел, просто зник. І тоді, вперше, страх перетворився на підозру. двадцять третього січня дві тисячі шостого року масачусетська поліція зв'язується з Нілом Ентвіслом. На тому кінці дроту сержант Роберт Меннінг. Ніл на диво спокійний. Він не ридає, не кричить, не запитує нічого. На слова про смерть дружини і дитини він відповідає лише «Я знаю». Меннінг завмирає. Вони говорили майже дві години, але кожне речення Ніла було як шмат льоду, без емоцій, без участі, наче все це його не стосувалося.
Ніл розповів свою версію. Він вийшов уранці, повернувся і побачив тіла. У паніці не викликав поліцію, не подзвонив Прісцилі чи Джо, а сів у авто і поїхав додому тестя. Той був зачинений, і тоді полетів до Англії. Усі дії без логіки, без пояснення. Виправдання: не мав номерів, заблукав, не знав, що робити. Менінг запитує, чому не зателефонував до поліції. Ніл м'яко ухиляється, чому поїхав саме до Джо, чому не залишився на місці злочину. Знову мляві пояснення. Він говорить про намір вчинити самогубство, про бажання бути поруч з родиною, але в реальності жодної спроби, лише переліт, тиша і дзвінки батькам. Паралельно поліція досліджує будинок. Виявляється, ліжко було заправлене поверх тіл. Куля з пістолету калібру двадцять два, саме того, який Ніл позичав у Джо. Вікна замкнені зсередини, жодних слідів сторонніх. Увесь злочин виглядає як внутрішня справа. Тим часом у пресі починають ширитися чутки. Ідеальна сім'я, чоловік у бігах, мати з донькою застрелені в спальні, американська трагедія у стилі британського фільму жахів. Рейчел і Ліліан ховають без присутності Ніла. Він навіть не спробував повернутись. Ба більше, він звертається до орендодавця, щоби забрати заставу за будинок, наче нічого не сталося. Це вже не просто холодність, це стратегія. Але гра триватиме недовго. Поліція отримує інформацію, що Ніл виїхав з Шотландії і прямує потягом до Лондона. Його перехоплюють. Під час арешту в кишені рекламки ескорт-сервісів і шпаргалки з брехнею, все як завжди, обличчя жертви, кишені повні доказів. Його привозять назад до США. Там на нього вже чекає суд. Після екстрадиції Ніла до США слідство нарешті отримує шанс поставити все по місцях. Але перше, що вражає всіх, це нова версія подій. Ніл стверджує, він знайшов тіло Рейчел з револьвером поруч. Мовляв, вона сама вбила Ліліан, а потім себе. А він не хотів зганьбити її ім'я, тому все приховав. Це мало б виглядати як рицарський жест, але насправді це був удар нижче пояса. Сім'я Рейчел була приголомшена. Їхню доньку звинувачують у вбивстві власної дитини. Жінку, яка тримала доньку на руках, коли її вбивали. Судово-медичні експерти повністю спростовують слова Ніла. Довжина ствола, кут поранень, місце пострілу – усе вказувало, вона не могла зробити цього сама. А головне, На пістолеті були сліди Д Н К Ніла, на руків'ї лише його, Джо та синів Джо, сліди Рейчел, сліди Рейчел лише всередині ствола, куди могла потрапити кров після пострілу. Захист Ніла намагався відчайдушно витягнути його з прірви. Адвокати вимагали звільнення під заставу, просили дозволити Нілу повернутися в Англію до суду. Водночас намагались визнати всі речові докази недійсними, мовляв, обшук був без ордера. Але суддя залишив усе в силі, обставини виняткові, діяти треба було швидко, докази допустимі. Коли розпочався суд, адвокати Ніла відмовились від виклику будь-яких свідків. Сам Ніл не став давати свідчення. Єдиною лінією захисту залишалося припущення, Рейчел могла зробити це сама. Але в очах присяжних ця версія не витримувала жодної критики. Вони бачили фотографії з місця події, чули записи розмов, вивчали хронологію пошукових запитів, бачили, як цей чоловік замість болю демонстрував лише турботу про власну репутацію. Вердикт був одностайним. Ніл Ентвісл винен у вбивстві першого ступеня, два довічних терміни, без права на умовно дострокове. У момент оголошення вироку він заплакав, але лише на секунду, потім знову вдягнув кам'яну маску, та, яка супроводжувала його з моменту втечі. Це була не емоція, це була реакція людини, яка зрозуміла, спектакль закінчено. Після вироку родини опинилися по різні боки непрохідної прірви. Сім'я Рейчел у траурі, в розбитому серці у пошуку сенсу, сім'я Ніла в запереченні. Його батьки, Кліфорд і Івон, заявили, що вірять у невинуватість сина, ба більше, повторили версію, що саме Рейчел могла вбити дитину, а потім себе. Наш син невинний. Його покарали за те, що він хотів захистити її честь, казали вони на камери. Для батьків Рейчел це був другий вирок. Спочатку смерть доньки й онуки, потім публічне знущання над їхньою пам'яттю. На суді вони сиділи мовчки, трималися за руки, не випускаючи один одного з погляду. У їхніх очах було усе – гнів, розпач і сором за те, що довіряли цьому чоловікові. Тим часом Ніл почав жити новим життям за ґратами. Але і там не залишив спроб грати у гру з правдою. Спочатку його помістили у спеціальний блок захисту, адміністративну ізоляцію. Причина – погрози вбивства з боку інших в'язнів. Один із членів білої расистської банди спочатку заманив Ніла в довіру, змусив поголити голову, а потім сказав йому в обличчя: «Гарний жест, але ми все одно тебе прикінчимо». Його перевели в середню охоронну колонію Олд Колоні в Бриджвотері. Там він намагався тримати низький профіль, завів листування з жінками, які писали йому в тюрму. Одній із них, з Канзасу, він написав нову історію. Я був на кухні, коли почув постріли. Я побіг угору і побачив, що Рейчел вбила Ліліан, а потім застрелилася сама.
Він більше не згадував, що раніше казав зовсім інше. Брехня стала рефлексом. У дві тисячі двадцять третьому році, вже через майже два десятиліття, Ніл подав апеляцію. Він стверджував, що один із присяжних, буцімто зріст якого збігався зі зростом Рейчел, виконував реконструкцію злочину у залі для нарад, що, мовляв, було незаконно. Суд відхилив запит. У рішенні вказано, це не впливає на об'єктивність вироку. Але Ніл не зупиняється. Він пише листи, подає клопотання, скаржиться на порушення, не тому, що шукає правду, а тому, що не вміє визнавати провину. Бо для нього світ – театр, а він – головний актор, навіть за ґратами. Цей злочин зламав не лише родини, він зламав саму ілюзію. Ідеальна картинка з сайту Ніл і Рейчел, усмішки, обійми, пости про щастя, але за ними параноя, борги, брехня, подвійне життя. Ця історія нагадує, зло не завжди виглядає як монстр, іноді воно усміхається на сімейному фото. Ніл не мав судимостей, не мав історії насильства. Звичайний чоловік, який, здавалось, просто шукав краще життя, але всередині порожнеча. Постійне відчуття, що він недостатній, комплекси, які він не зміг подолати, одержимість статусом, грошима, визнанням і, найстрашніше, повна відсутність співчуття. Його шлях – це шлях самознищення, замаскований під прагнення до успіху. Він не став злочинцем за одну ніч. Він зраджував правду щодня, маленькими кроками, і кожна дрібна брехня штовхала його до прірви. Суспільство часто зосереджується на зовнішньому – кар'єра, фото, образ. Але ця історія показує, ілюзія успішності може приховувати повний емоційний крах. Рейчел вірила у свого чоловіка, любила, підтримувала. Вона була світлом у його темряві, але це світло він сам знищив. Не через пристрасть, не в афекті, а холодно, обдумано, як фінансову операцію. Вбивство дитини – межа, за якою не може бути виправдання. Ліліан була невинністю в чистому вигляді, і її смерть – це не просто злочин, це символ гнилизни, яка ховалась за фасадом ідеального чоловіка. Чому ми так легко віримо в красиву картинку? Чому не ставимо запитань, коли щось занадто добре? Ця справа не лише про вбивство, вона про нашу сліпоту, про те, як ми не хочемо бачити тріщини в чужому фасаді, навіть коли вони вже перетворюються на прірви. І ще, ця історія про тишу, про те, як одна людина може мовчки зруйнувати все, що було справжнім, не криками, а відсутністю слів, відсутністю дій, відсутністю совісті.
Насамкінець запитання, що страшніше – монстр, який кричить, чи той, хто усміхається і мовчить? Це не просто історія про вбивство, це історія про фальш, про те, як людина може роками зводити стіни із брехні, прикрашаючи їх усмішками, сайтами, родинними фото, а потім зруйнувати все одним пострілом або двома. Ніл Ентвісл хотів виглядати успішним, хотів, щоб його поважали, щоб дивились із захопленням, і в гонитві за ілюзією вбив тих, хто в нього вже вірив, без умов, без вигоди, просто любили. Йому цього було недостатньо. Він хотів бути кимось іншим, а став убивцею. Саме таким його тепер і пам'ятають. Рейчел і Ліліан більше не скажуть своїх останніх слів, але за них говорить правда, справжня, невідретушована, та, що вистояла перед брехнею, піаром, спробами спотворити реальність. Їхню пам'ять не затьмарити виправданнями, бо вона чистіша за всі вигадані історії. Ми часто шукаємо зло у темряві, але іноді воно ховається у світлі, у посмішці, в красивому домі, у профілі в соцмережі, у тих, хто вдень цілує дитину, а вночі шукає способи її позбутися. Це страшно, але це правда. Якщо ця історія тебе зачепила, поділись нею, щоб більше людей задумались, перш ніж повірити в ідеальну обгортку і, можливо, вчасно побачили тріщини в собі, у близьких, у тих, кого ми називаємо родиною. Пам'ятай, справжня любов – це не про показ, це про відповідальність, а справжня правда не завжди красива, але вона єдина, що має значення. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.